Замість води ковзанка, замість весел ковзани. Річка Ворскла цими вихідними перетворилася на льодову арену для полтавських веслувальників. У такий спосіб вони займалися загальною фізпідготовкою в період міжсезоння. Доєднатися до спортсменів міг кожен шанувальник зимових розваг. Запалювали на річковому льоду і ветерани хокею. Веслувальники та хокеїсти об'єдналися на замерзлій водоймі вперше. Мета – популяризація здорового способу життя, говорить депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук. Він приїхав підтримати спортсменів та організував для них частування.
Ми зараз знаходимося на базі веслувальник Полтавського комунального закладу. Мене запросили тренера. Я також прийшов зі своєю родиною, зі своїм сином, дружиною. Ми сьогодні, до речі, будемо варити куліш, шурпу. Особисто я також приєднався. Мені дуже приємно, що маю змогу підтримувати нашу молодь, спортивну молодь.
Зараз веслувальний сезон, якби він завершений. Ми зараз знаходимося в такій фазі, що спортсмени тренуються більше в залах. І коли річка замерзає, ми переходимо більше на біг, на крос бігаємо. Ну і от додаємо такі види, як гра в хокей, катаємося на коньках. Я думаю, що це буде така вже певна традиція завдяки і нашому директору Сергію Павловичу Бовкуну, завдяки і Денису Поліщуку.
Хтось катається, а хтось готує майданчик. Головне – гуртом, говорить директор дитячої юнацької спортивної школи «Веслувальник» Сергій Бовкун.
Ми дружній колектив, тому самі стаємо, розчищаємо, приводимо до ладу ковзанку, привчаємо дітей і ознайомлюємо їх з ковзанами, з лижами, тому що це є невід'ємна частина тренування веслувальників в зимній період.
Ковзанярство на свіжому повітрі – це і загартування, і зміцнення організму, і антистрес. Діляться враженнями спортсмени.
Взимку через замерзшу річку ми маємо знаходити альтернативу, і в нас це лижі, також ковзани, в кого є, коли погодні умови дозволяють, обов'язково, бо це йде навантаження на серце.
Скажіть, чи є у вас ковзани?
<laughs> На жаль, немає, тому ми по черзі катаємося. Ось зараз я дала іншому хлопцю спробувати.
Вправи на ковзанах доволі добре розвивають координацію, корисні для здоров'я і для дихальної системи розвивають все дуже добре.
Перед зимовими активностями лід на Ворсклі перевірили на міцність. Його товщина безпечна до 20 сантиметрів, говорять організатори. Чергували біля водойми і рятувальники.